От, і Ілон Маск уже все, поміняв свою думку про те, що він буде на Марсі будувати, значить, місто, і вже на місяці готовий будувати його. І всі, значить, о, що з ним сталося? Ще рік назад сказав, що нас місяць не інтересує зовсім, що наша ціль побудувати другу цивілізацію <clears throat> людську на Марсі, щоб люди там жили. Що це його так спонукало взяти і поміняти це все, повернутися навкруги на, значить, 180 градусів і, значить, на місяці вже казати, <laughs> що він буде, Марс буде пізніше, через 20 років. А зараз він побудує місто на місяці. Я дуже всім просто це все поясню. Справа в тому гроші, значить. Гроші оце все определяють. А гроші, вони є тим, за чим Маск гониться. Він просто вміє носом зловити, звідки вітер дує. Чи хвостом і повернути свого хвоста у протилежну сторону. Так? От. Чому це важно? Дивіться, бачите, зараз з місяцем Китай дихає прямо в спину. І Сполучені Штати не хочуть допустити, щоб Китай, база китайська була перед американською на місяці спочатку. Ну, і навіть не то, що престиж, вони там були, звичайно, ніхто не каже, там сідали 4 рази, чи навіть 5, здається. Але то таке, то на екваторі, то сіли, набрали там в пробірку пилюки і полетіли назад. Зараз питання стоїть, щоб побудувати там постійно діючу базу, таку як в Антарктиді є, щоб там сидів екіпаж якась станції, людей 20, скажімо так, може 30, щоб там були лабораторії, значить, і все то, щоб вони могли виходити, кататися на якомусь роверах, там, збирати якусь інформацію. Тому що це потрібно для наукових експериментів, і там багато ресурсів на місяці є. От, і ресурсів, які дорого коштують, так. І зараз тим більше, що відкрили в кратерах біля полюсів воду, прямо воду, лід, розморозує воду ставився. От. І тому допустити, знаєте, хто перший <clears throat> зайшов, забив туди палку, кілочка забив, то його. Так було при всіх відкриттях. Так, хто перший приплив в Америку, забив там кілочка, сказав, це моє, то його. Ви розумієте? І так само там, і щоб в тих місцях китайці поставили свої бази і так далі, це просто Америка піти на це не може.
Навіть не дивлячись на престиж, що вони мають бути. Там база має американська перша бути, а не китайська. А Китай вже дихає в спину. Значить, там буде потік грошей від уряду, від Конгресу, від уряду на створення цієї бази, значить, постійної на місяць. Ну і, звичайно, як бізнесмен Ілон Маск біля цих грошей він аж ніяк пройти тако не міг боком, <laughs> розумієте, лишити їх комусь другому, як то Безосу, чи там ще якимось мілкішим, більше компаніям, які також мають такі самі технології, як SpaceX. От. І тому він вже зразу повернувся на 180 градусів, повернув свого хвоста за вітром і сказав, що да, ми будемо будувати, ми будемо на місяць зразу і будемо будувати, і все. А Марс ми через 20 років там побудуємо, там нікуди не втічемо, ми технології опробуємо на місяці. І, ну, звичайно, <laughs> тому що гроші будуть йти від government, від уряду, буде такий потік грошей буде йти на створення. Це він хоче кармани, кишені розставити, щоб ці гроші то попали йому. І це все. <laughs> Розумієте, це все, що треба знати про Ілона Маска. Там ніякої ідеології немає. Це просто бізнесмен. Просто бізнес. Ви розумієте? І там і просто бізнес, домовленість в нього була якась з цим Трампушкою. І він так за нього агітував, скакав, салюти там з хат майже віддавав на його, коли його затверджували президентах на виборах. І він так пищав від задоволення. Видно, щось між ними домовленість якась була. Що він, ну, прямо пер так за Трампа на цьому екс своєму і на всіх мітингах, що забув про Марс навіть і про космічні польоти. А якщо взяти, хто там знає, може він і коло Путіна теж в нього щось стояв, якусь мисочку йому Путін поставив теж з кормом котячим, той, що він теж за йому теж це, і він покушав звідти з тої мисочки теж. Чому він так веде себе часом, не зрозуміло. О, незрозуміло навіть, як що інженер інженера не розуміє, так? Ну, це все, що треба знати про сьогоднішню ситуацію з освоєнням Марса. Купив електричний бокс. Ось я показую електричний бокс, який в стіну всередину йде, ну і включатель, так? Не включатель, а розетку. Стандарт американський обычный. Значить, ну дивимося, де воно вироблено. Давайте подивимося, де воно, кажу, все китайське. Я хочу сказати, що далеко ні, не все китайське. Якщо ви подивитеся тут уважно, ви побачите Made in Dominican Republic.
Ідемо сюди на цей включатель, шукаємо, де воно зроблено. Бачимо, зроблено в Мексиці. Бач, теж не китайський. Бачите, ринок переформатується поступово.
Диви, як воно груддю толкає і все.
Завжди люблю цей пляж. Тут щось таке дивовижне в ньому є. Не дивлячись на погану погоду. І це, значить, тут у нас це дивовижний пляж, але трошки тако. Тут може бути таким, як називається, rip current. От коли вода тягне назад в деяких місцях. Я був попав десь з місяць назад. Так що я не знаю, вже почав подумати, що якщо втоплюся, то в океані, а не в ставку якомусь. О. Але потім нагадав, я повністю був знесилився, вже не міг ні дихати, ні. І бачу, мене тягне назад в океан, і все, я прикладаю всіх зусиль, а мене тягне назад. Чим це закінчилося, я паралельно відійшов, відпочив, бачу, тягне далі і далі. А потім нагадав і почав паралельно плисти берегом, трошки під кутом, і бачу, що все, вже наближаюсь до берега. О, і так, а то був навіть налякався, що навіть як сарказм в мене в таких випадках появляється, як то. Ну, думаю, слава Богу, в океані хоч топлюся, а не в ставку. З таким сарказмом почав думати, але потім взяв себе в руки і все. Тут мені дуже подобається бути. Це Кабарети біч. Подобається вечором. Море, значить, хвилі набігають на берег, так, і ресторани на березі, повно людей туди-сюди ходять. Сидять за столиками, випивають. О. Дуже гарно вечором.
Метод. Це коли весь час продавати з 20% скидкою. Но містечко маленьке, а в містечку побільше, як в Сантьяго, там 25 написано скидка. А ціна така сама. Але скидка 25. Це називається маркетинг метод, якщо хтось не знає. Це гроші будуть, а монети це буде монетар іспанською, так? Ну, бачите, який я українську не кажу, Україна що це таке, так? Сільська мова, так, як москалі кажуть, яка должна отойти по мере продвижения нашего советского народа к коммунизму. Але монетар — це латинське слово. І монета, монетарний двор, монетарна політика. Там ні одного слова немає російського, з великого могучого язика. Це все слова так само украдені, як і гауптвахта, солдат, прапорщик і так далі. Тут у нас Сосула, і ми маємо тут дещо старіші такі сліди бившої розкоші. Ще тоді, коли до Пунта-Кано тут будували такі тут готелі, які прийшли трошки у незапад. Сліди ми бачимо зараз. Ну, це десь так 40-річної давності. Тут люди пиво пили вночі і кинули пляшки. А дорога зараз я поверну направо і піду прямо до самого такого знаменитого пляжу. Сосуа називається в Домініканській Республіці, де зараз вже зовсім не то, що було 50 років назад, якщо брати старі хроніки. Вірно, це самий любимий пляж у Домініканській Республіці в 70-х роках, я би сказав. Це тут все крутилося. Приїжджали європейці в основному. Ну а за 50 років дуже багато помінялося. Тут Пунта-Кану побудували. А цей Famous Beach, або самий популярний пляж, він лишився так, як є, і багато інфраструктури навіть трошки вона і запала. Оце шикарні п'ятизв'язочні готелі тут були побудовані в ті роки. Приїжджали, Майкл Джексон приїжджав сюди на виступи. А зараз що ми бачимо?